Друзі, ось такі два комплекти протитуманок нам заїхали. Два види мається на увазі. Це в нас іде без ангельського глазу, це йде варіант з ангельським глазом. Вони йдуть в діаметрі 3,5 дюйма, це дорівнює 9 см. Це в нас фірма-виробник Лідер, дуже крута якість. Основне світло йде біле та жовте. Також тут йде габарит. Габарит світиться білим або жовтим, тобто можна підключити до габариту та до повороту. В комплекті до них йдуть ось такі фішки. Для підключення це в нас фірма-виробник Лідер, потужність 45 Вт, дуже крута якість. Основне світло перемикається з білого на жовте просто вмиканням, вимиканням. Тобто включили, виключили, переключився колір світла. Металевий корпус, пластинка така йде з кріпленням, щоб регулювати по висоті. Стандартний кронштейн кріплення, тобто під 4 отвори, універсальні. Кому буде цікаво, звертайтесь, якість їх досить хороша, багато їх відправляємо, проблем по них не було. Варіант без габариту 1200 гривень, варіант з габаритом 1600 гривень. Зараз на них є знижка, тому що стара ціна, ці були в нас 2100, ці були 1600. Тому, якщо буде цікавити, звертайтесь, зараз на них дійсно хороша ціна.